Доброго ранку, діти! Давайте з вами згадаємо, яка в нас зараз пора року. Так, правильно, молодці, це осінь. А що відбувається в природі з приходом осені? Так, листочки на деревах жовтіють, а потім зовсім опадають, як зараз, бо настав вже місяць листопад, неначе осінь загубила свої фарби. А я вам зараз пропоную послухати казочку, яка так і називається «Як осінь фарби загубила». Уважно слухайте.
Як осінь фарби загубила. Одного разу, колись давно, коли осені прийшов час змінювати на землі літо, вона помітила, що загубила свої чарівні фарби, засумувала осінь, заплакала рясними дощами. Помітив осінню тугу грайливий вітерець, прилетів до неї і запитав: «Чому ти, осінь, плачеш? Ти завжди приходиш на землю така лагідна, тепла, чарівна, завжди радуєш землю своїми чудовими барвами, а тепер так гірко плачеш». «Та як мені, вітре, не плакати? Я так спішила на зміну літові, що загубила свої чарівні фарби. Чим я тепер буду розфарбовувати все навколо? Чим я буду радувати матінку землю?» «Не плач, дорога осінь, я спробую щось придумати», покликав вітерець на допомогу своїх друзів сонечко та хмаринку. «Що нам робити? – промовив вітерець. – Як допомогти осені одержати чарівні фарби, як її втішити? Адже без чарівних фарб осінь не осінь». Дивляться, на дереві сидить стара мудра сова. Вирішили друзі спитати у неї поради, де взяти барви для осені. «Еге ж, – промовила сова, – просіть допомоги у веселки, адже вона така різнобарвна». І справді зраділи сонце, вітер та хмаринки. Як же ми відразу не здогадались? Покликали вони веселку. Виглянула та із-за хмаринки та й подарувала осені золотистих, червонобагряних, жовтих фарб. Зраділа осінь, подякувала друзям та веселці за допомогу. З того часу існує така прикмета: якщо ранньої осені з'явиться в небі веселка, осінь буде затяжна і тепла.
Молодці, дітки, ви уважно слухали казочку. А тепер скажіть, будь ласка, чому осінь плакала? Кого зустріла осінь? І хто допомагав вітерцю? Що порадила друзям мудра сова? І які фарби подарувала осені веселка? Дасте мені відповіді, а я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!